Але разом з тим ти можеш поплатитися великою кількістю втрат особистісних, як і друзів, так і родичів, і ти маєш бути готовим до цього. От найбільша, напевно, от проблема вистави – це влада, яка може у неправильних руках оп'янити, може звести на нівець тебе як людину. Мова йде про Англію чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, в якій править король Едвард. Вистава розповідає про політичне закулісся влади, про те, наскільки різниця картинки публічного виступу між особицями, які бувають за кулісами цього всього, і наскільки вона рязуча, ця відмінність, наскільки благородні і честиві виступи бувають і красномовні на публіку, і які ж жахливі і підступні речі можуть відбуватися за лаштунками. Мій персонаж – це Бекінгем, двоюрідний брат Річарда Глостера і короля Едварда. Він займає досить високе політичне становище. Як я розумію, він приймає умови цієї гри.
Мілорде, хоч кого пошлють по принца в ледло, ми, боронь Боже, не лишаймось тут.
От найбільша, напевно, от проблема вистави – це влада, яка може у, у неправильних руках оп'янити, може звести на нівець тебе як людину. І це велика сила, з якою треба вміти себе поставити.
Королеві віддали. Братику, друге я моє оракуле. Віддаюсь тобі, немов дитя. Чому чекаємо? Ходімо швидше! Йдемо, мілорде.
Глядачі потім будуть бачити, як доведе мого персонажа оця сила, ця потуга, бо, бо це як угода з дияволом. Ти можеш здобути велику владу, великий вплив і великі статки, але разом з тим ти можеш поплатитися великою кількістю втрат особистісних, як і друзів, так і родичів, і ти маєш бути готовим до цього. Мій персонаж ішов до кінця, ішов до кінця, допоки не настав критичний момент вибору діяти чи ні. І він завагався, і через це вагання він дуже серйозно поплатився.